Доброго ранку, шановні глядачі, з вами Донецький і радий вас вітати на другому випуску нової рубрики FIFA Ultimate Team News. Я тільки вчора випустив пілотний перший випуск, але вам це, судячи по реакції та зворотньому зв'язку, дуже сподобалось. Мені дуже приємно, що вам сподобалось. Тому сьогодні в мене зараз шоста ранку, але я прокинувся заздалегідь перед своїми справами записати для вас другий випуск, тому що дуже багато всього цікавого в нас вчора вийшло. Тому, якщо вам такий контент подобається, то з вас, як завжди, лайк, покажіть це відео друзям, можливо, їм буде цікаво, підпишіться на канал, а ми будемо приступати. Перше, з чого хотілося б почати, це навіть не контент, а те, що вчора в нас відбулося дуже знакова подія, це жеребкування Єврокубків, четвертьфіналів. І це дуже сильно вплинуло на маркет, і це дуже сильно вплинуло на шанси ваших поточних живих карток на подальші апгрейди. Якщо ми подивимося на Лігу Чемпіонів, то тут дуже цікава сітка. Як ми бачимо, в нас Реал, Челсі, Манчестер, Баварія, і вони між собою будуть грати в півфіналі. А інша частина сітки – це Мілан, Наполі, Бенфіка, Інтер. І вони теж між собою будуть грати в півфіналі. Як це вплинуло на картки вчора? Ну, все дуже очевидно. Распадорі з Наполі та гравець Інтера Барелля, вони дуже сильно набрали в ціні. Келвін Філіпс з Манчестер Сіті та Горецька дуже сильно впали. Також Фофана з Челсі впав, Алаба впав. Тобто там, де сильний розклад, там картки впали, там, де більш слабкий розклад, ну відносно, так, де шансів більше отримати апгрейди, ті картки набрали. Тож, якщо у вас є в складі ці гравці, то ви можете <clears throat> оцінити їх шанси на подальший апгрейд і, в принципі, робити висновки, чи залишати вам їх в команді, чи продавати. Те ж саме стосується Ліги Європи. В нас Манчестер грає з Севіллю, тобто одна з найкращих карток – це Марсіаль, але Севілля – це не подарунок, і там теж є в нас гравець в промо, це Ламела. Також у нас Ювентус Спортінг, і в Ювентусі є в нас Енріко К'єза. Байер грає з ю ес джі, <laughs> дуже цікавою командою, і мені соромно про це казати, але я по емблемі не можу її впізнати, тож напишіть, будь ласка, в коментарях. І всі шанувальники Діабі сподіваються, що Байер пройде далі, тому що, в принципі, шанси на це є. І Фейнорд гратиме з Ромою.
Тож, якщо у вас є картки з цього промо, будьте уважні, дуже вони еластичні до розкладу. Тепер безпосередньо переходимо до вчорашнього контенту. В нас вийшло дуже багато всього. По-перше, я помилився в своїх, скажімо так, прогнозах, та в нас не вийшла жодна промо-команда, не додали жодних карток з минулих промо в паки. І, в принципі, паки відкривати зараз, на мою особливу думку, сенсу жодного немає. Єдине, що ви там можете зловити, це фолдер. Тож я б радив вам їх зберегти і відкрити вже наступної п'ятниці, коли в нас вийде перша команда FUT Birthday. Що в нас вийшло вчора а, з приводу контенту? Ну, по-перше, напевно, це м, найголовніше, це в нас вийшло ес бе че на middle версію Йохана Кройфа. Всі ми знаємо, який це крутезний гравець у FIFA, який великий гравець був в реальному житті, кількість лайків тут, в принципі, нам це все відображає. І його ес бе че коштує десь два мільйони. Ціна на маркеті на момент виходу ес бе че була два мільйони чотириста монет, тож, в принципі, і ей знов дають нам гарну ціну на ес бе че гравця. І, ну, якщо у вас, наприклад, є дев'яносто другий ем бе пе, особи-, особисто я не бачу жодного сенсу вам збирати дев'яносто третього, на якого ми чекаємо вівторок, я б, напевно, радив вам придивитись до Кройфа. Також ви можете зібрати його арендну версію, зіграти з ним п'ять матчів і, в принципі, подивитися, чи подобається вам цей гравець, чи ні. Оренда коштує вісімнадцять тисяч, але, в принципі, ви можете це зробити з антрейду в клубі. А сам Кройф у нас, бачите, вісімдесят три відсотки лайків має. Мені цікаво з-, порівняти з Жаірзіньо, так, але це вже пройшло ес бе че. А втім, мені здається, щось подібне там також було. Ну, тобто, це збірку ком'юніті оцінило дуже високо. Далі, в нас також вийшли перші FUT Ballers, і ми тепер знаємо а, ну, повну концепцію цього промо. Ну, по-перше, в нас вийшов в ес бе че Діас, Луїс Діас з Ліверпуля, який коштує тридцять тисяч монет. <clears throat> Також вийшла його продви-, ну, така продвинута версія вісімдесят восьмого рейтингу, яку ви можете отримати за завдання. Окрім того, в нас вийшов а, маунт в завданнях, гравці Саудівської ліги і купа паків. Давайте по порядку. По-перше, Луїс Діас. Це в нас вісімдесят шоста версія, а це його вісімдесят восьма версія, яку вони, в принципі, непогано так прокачали, особливо удари та, подивіться, баланс. Плюс шістнадцять і увесь дріблінг вісімдесят вісім. Тобто не дивіться на стати, дивіться завжди на стати. На, маю на увазі на оці стати, намальовані на карті, дивіться завжди на оцю статистику. Моя вам порада, інколи ви побачите, що гравці з нижчим рейтингом мають набагато крутішу статистику. Тож, щоб отримати цього Луїса Діаса, насправді Завдання дуже легке, вам потрібно забити finesse shot ом в п'яти різних матчах, використовуючи його оцю вісімдесят шосту версію, або в Squad Battles на рівні е, любитель, або в Division Rivals. Ну, я думаю, ті, хто грають в високих дивізіонах Rivals, я б вам радив робити це в Squad Battles. Окрім того, в нас вийшов Мейсон Маунт, якого ви отримаєте за виконання всіх С Б Ч, таких самих, як Луїс Діас. Тобто в нас вийшов Луїс Діас сьогодні, вісімнадцятого марта, зараз хвилиночку, в мене тут десь все було. Так, вісімнадцятого марта в нас виходить Бемфорд з Лідсу, далі Кулушевський, далі Окслей Чемберлен, далі Джек Гріліш, далі Мадюєке, англійський нападник, правий вінгер з Челсі. І двадцять третього березня в нас виходить Едерсон. І якщо ви виконаєте всі ці завдання, тобто отримаєте всіх гравців, ви отримаєте також Мейсона Маунта рейтингом вісімдесят дев'ять. В принципі, ну я вже вам казав, що мені не дуже він подобається, але його намалювали тут краще, аніж на предікшені. В нього дев'яносто дев'ять стаміна, в нього дев'яносто дріблінг і, в принципі, на стилі зіграності Хантер, мисливець, він буде експло, він буде explosive гравець. А це, ну, такий гарний тип прискорення а, після патчів, і ми бачимо, що, ну, статистика непогана. В будь-якому випадку я б радив вам це виконати, тому що це дуже дешевий fodder. Ще одна порада, як вам зекономити час. Якщо ми побачимо а, ці objectives, то м, вони дійсні, ми бачимо це і на скріншоті цьому, і в грі. Я заходив, дивився, ось у нас, дивіться, тринадцять днів, двадцять дві години. Ну, тобто, це був скріншот, зроблений після того, як вийшов контент. Тобто, два тижні на виконання оцих завдань. А останнього гравця ми отримаємо двадцять третього марта. Тож я вам раджу дочекатися, коли вийде останній гравець двадцять третього марта, зібрати, звісно, ці всі С Б Ч і потім, засунувши всю цю команду, всіх цих гравців, всім е, джентльменів поважних, в склад просто виконати завдання, які ви тут вже побачите е, в кожному розділі. Ви це, цим просто зекономите купу часу. Вам не потрібно буде грати п'ять матчів за Луїса, п'ять матчів за Бемфорда і таке інше. Тобто, мені здається, так буде робити простіше, і я сам особисто зроблю так. А закрити Маунта я хочу банально, тому що це fodder. Хоча, якщо ви подивитесь на статистику гравців, які в нас вийшли, ну, в принципі, вони теж непогані, комусь склад, можливо, і зайдуть.
Також у нас вийшла купа крутілок. Це, по-перше, сімдесят п'ять ікс п'ять апгрейд. І бачимо, ком'юніті в нас його, ну, в принципі, так собі так залайкала, ну, але це fodder крутілка. Також у нас вийшла вісімдесят п'ять плюс Mix Campaign Upgrade. Це в нас пак, який, ну, який в себе включає одного гравця з команд O T V, Out of Position, Winter Wildcards, TOTY Honorable Mentions or Fantasy FUT Player з рейтингом вісімдесят п'ять і вище. Це минулі промо, які в нас були. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому попередньому випуску Донецький Ньюс, називаємо його так, я вам радив продати гравців з минулих промо, тому що а, якщо в нас вийде подібне С Б Ч або пак, а в нас вийшов і пак в магазині, то, в принципі, ну, ці гравці дуже сильно втратили. Окрім того, це С Б Ч коштує не дуже дорого, шістдесят тисяч монет, і його можна виконувати п'ять а, разів на добу, тобто воно repeatable. Тож, в принципі, якщо вам цікаво, якщо у вас буде якийсь fodder в клубі, або якщо ви будете виконувати ці паки, придивіться. Також вийшов вісімдесят три плюс Double Upgrade, і теж ми бачимо, воно все недороге. Тобто, E A що зробили? Вони не дали нам промо-команду, але вони дали нам Fodder Factory. Тобто, ви можете збирати дуже багато різних С Б Ч і отримувати з них fodder. І останнє С Б Ч це вісімдесят п'ять ікс двадцять Upgrade, двадцять гравців з рейтингом вісімдесят п'ять і вище. Коштує воно, згідно з Футбіном, сто десять тисяч монет. І теж подивіться, рідкісний випадок, коли ком'юніті увесь контент, який в нас прийшов до гри, воно, в принципі, цей а, контент оцінило. Ну, а це кращі гравці, які ви можете отримати в цьому піці а, вісімдесят п'ять плюс Mix Campaign, а це найгірші гравці, яких ви можете отримати, якщо зберете це С Б Ч. А, тож, в принципі, це, напевно, все, про що я хотів вам сьогодні розповісти. Чекаємо на контент суботи, на контент неділі. Я думаю, що E A продовжить нас закидувати різними всілякими С Б Ч. Будемо дивитися, до чого нас це приведе. Чекаємо на Мбаппе в наступний вівторок. Я бажаю вам гарного дня. Напишіть в відгуках, чи сподобався вам цей випуск. Я намагався зробити його коротшим, щоб ви встигли випити трошки кави і подивитися новини FIFA Ultimate Team. До зустрічі, все буде Україна. Пока-пока.